Всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні я буду робити міні-влог із мого дня. Правда, вже 15 скільки-то, і я буду робити уроки. Так, перше, мені дуже багато потрібно уроків. Ось тому що у нас було, ну, тобто у нас не було, у нас були 2 неділі канікули, а потім ще неділя канікули, тому що в школі в нас якийсь ремонт, щось типу такого. І сьогодні понеділок, і сьогодні ми також не пішли в школу. Тому що у нас якісь щось достраюють, чи щось таке, я точно не знаю. Ось тому майже 3 неділі ми відпочивали. Не знаю, добре це чи ні, але до навчання вже потрібно повертатись. Тому що коли немає навчання, вдома діти сидять і дуже багато задають, і ну, просто неможливо зробити це все. Тому я написала спочатку розклад до 25 січня, ну, 24-25 це у нас виходні, ось так. І зараз я покладу вже. Завтра ми вже повертаємось до навчального процесу, тому що вже почався другий семестр у дітей, а у нас були неділю і один день канікул. Ну, у нас було 3 неділі канікул і плюс сьогодні ще один день. Ось тому не знаю, добре це чи ні, але для мене це якось дуже дивно, тому що <laughs> це задає вчителька дуже багато домашніх завдань, тому я не встигаю все робити. Але я вже все робила, і сьогодні ми будемо за сьогодні робити. Звичайно, мені сьогодні потрібно на танці в понеділок, завтра вже у нас цей. Получається, дивіться, у нас завтра буде математика, фізкультура, музичне мистецтво, англійська мова і ЯДС. У нас поміняли розклад, і тому ось так ось. Уроків мені потрібно робити от стільки ось ЯДС, тому що завтра ЯДС, українська мова, українське читання. От, завтра немає української мови і українське читання, але я все одно буду робити. Ось так, тому я не встигну це все зробити. Поїхали. Так, я вже хочу положити пенал, тому що в мене тут є стакан з ручками, олівцями, з ножницями, з лінійками. Ось, тому я взяла таку ось ручку. І зараз я буду оце ложити. Ось так. До речі, кое-що хочу вам розповісти. Там у нас є що стріляти. Ось дивіться, яка гарну сумочку я зшила.
Вона така вмістка достатньо. Така ручка в неї. І бантики така, вона дуже красива. Тут дуже багато. І сюди можна багато чого покласти. Вона така величенька. Ось, і ще я плету котика. Тому мені, чесно кажучи, завело оце от в'язання. І я ще сама зробила два слайми, які мені дуже подобаються. Я, правда, зробила їх раз, два, три, чотири і п'ять самих. Так, дивіться, отакий ось слайм я зробила сама. Ось він дуже маленький, але це все, що в мене було. Ну, тобто в мене було дуже мало клею тоді залишалось, і все-таки не викидати же той клей. І зробила такий малесенький слаймик. Але він дуже такий гарний. Саме більше, прям саме більше, у мене є самий любимий слайм. Ось, зараз покажу. Я зробила 5 самостійних слаймів, і там ще мені фея принесла. Мені принесла ще фея слайм такий прозорий, мені потрібно було додати краситель і кульки такі. Ось, дивіться, оце мій самий улюблений слайм. Боже, це без соди. Я зрозуміла, що тепер я без соди буду робити слайми. Він такий тягучий, липкий, прям дуже клас. Кайфовий слайм, прям такий. Прям вообще, ребята, клас. Я поки що не можу вам розказати рецепт, тільки скажу, що я робила його без соди і з клеєм ПВА. Так, ребята, якщо що, він з клеєм ПВА, без клею ПВА слайми не роблять. Якщо ви хочете якийсь слайм зробити, то я вам не советую робити його з якимось клеєм, тільки клей ПВА і з Аврори. Ось в мене був такий ось клей. У мене він зараз чуть-чуть залишилося його. Ось такий клей ПВА. І в мене з ним не зработали слайми. Я всі ці інгредієнти додавала, з якими працюють слайми. І я вам скажу, знаєте що? Краще не робіть слайми без клеїв. Вони не виходять. Просто якщо ви зробите слайм якийсь без клея, то, ну, ніякий слайм не вийде. Ну, даже соду. Я пробувала і справляла даже. Ось. Якщо що, я в руках тримаю тут слайм. І я пробувала ісправляти слайми.
І якось, ну, взагалі не виходило, там просто виходило, ну, там просто виходило, знаєте що? Там просто нічого не виходило. Нічого не виходило. Ну, блін, ребят, представте, ви робите якийсь слайм, і вам мама не дозволяє ферми. Ви такі кажете: "Можна, будь ласка, фейри, можна, будь ласка, мені треба без клея зробити, в мене вийде, пожалуйста". Мама дозволяє. І тут ніякий слайм не виходить. І мама кричить: "А зачем ти брала в мене в це фейрі?" Ну, я пробувала. Дійсно, у бабусі робити такий слайм не виходить. Ось, тому ось так. Мені сьогодні тим більше на танці. Давайте більше роботи будемо робити. Блін, мені так подобається цей слайм. Це просто клас. Кайф. Ви скажете: "А де ти його купила?" А я зробила його сама. Отак, ребятушки. Інгредієнти я не кажу, може, ви побачите якісь інгредієнти в Тіктокі, в Ютубі, але я вам точно не скажу свої інгредієнти. Скажу точно, що він з клеєм ПВА із Аврори і без соди. І все. Так що потім можете думати самі. Я якщо що, реально сама придумала. Так, окей, давайте. Я, мабуть, зроблю, давайте зробимо українське читання. Чи де. Окей, я хочу, мабуть, зробити, знаєте що? Я хочу зробити, мабуть, математику спочатку. Тому що завтра є математика, і нам потрібно її дуже головне зробити. Ось так. Боже мій, як я. До речі, в мене новий зошит. Кому подобаються такі пахучі зошити? У мене взагалі вся така канцелярія з тваринками, але це дійсно дуже вкусно пахне. Я не могла пройти мимо нього. Я дала один брату, а один собі на 36 клітинок. Я тут його вже тут пишу. Оце все я писала вдома. І тут плюс повинна бути перевірочна якась робота. Да, ось вона починається. Перевірочна робота. І ось ця вся сторінка. І плюс ще ось така. От, перевірочна робота була дуже легкою. Сьогодні яке у нас? 19, так? Так, давайте пишемо 19 січня, домашня робота.
До речі, ми вже почали другий семестр, другий підручник. От так от. До речі, хто в четвертому класі пише 19 число? Ну, типа, буквами 19. Блін, в мене січня. Чесно кажучи, тут, блін, дуже класно. Це так зрозуміло. Блін, ну реально дуже класно, цікавенько. І тут